Анатолій Храпчинський зараз приєднується до нашого ефіру, це експерт з авіації. Пане Анатолію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Анатолію, ну от як ми з'ясували, що є така концентрація цього пакету допомоги, який має отримати Україна, потенційно ще потрібно це все проголосувати і закріпити в Сенаті, звісно, наступного вівторка. Але сконцентрована увага в основному на засобах протиповітряної оборони, також на артилерії. От стосовно засобів протиповітряної оборони, ми розуміємо потребу України. Президент Володимир Зеленський буквально кілька днів тому сказав про те, що Україні необхідно мінімум сім розрахунків З Р К «Patriot». Враховуючи ось цей факт голосування в Сполучених Штатах, чи є в нас сподівання, що не атакамси, ми ще поговоримо про атакамси з вами, але що «Patriot» американські саме можуть з'явитися в Україні?
Ну, безумовно, ми можемо розраховувати на американські Patriot. При, при цьому треба не забувати, що європейська спільнота зараз нам активно допомагає в пошуку ще систем Patriot. Я думаю, що цих систем буде більше, ніж шість, тому що насправді, якщо казати про реальні потреби України для того, щоб закрити від тої навали, якою Росія закидує Україну ракет, треба казати про кількість у, десь у двадцять п'ять систем Patriot, плюс додатково системи, які прикривали би як Patriot, так і менші об'єкти там системами, які протиракетних оборони.
Угу. В такому разі ми сьогодні ставимо і військовим експертам, зокрема, це питання, на що варто розраховувати найбільше, тому що е, зрозуміло, що ми не отримаємо в публічному доступі перер, перелік е, тої військової допомоги, яку нам дадуть Сполучені Штати, і, на щастя, не потрібно цього, щоб і ворог не скористався. Але чого би хотілося і як ви думаєте, на що можемо розраховувати, щоб нам допомогло якомога швидше відбивати атаку росіян?
Ну, насправді тут є питання щодо артилерії, тому що ми бачимо, що на лінії фронту є певні проблематика з отриманням цих систем і снарядів. Тому насправді тут треба казати про посилення цього питання. Знов таки, треба не забувати про ракети, запаси для протиповітряної оборони і саму протиповітряну оборону. І треба не забувати безпосередньо, що і можна казати про літаки F шістнадцять, які були теж найближчим часом отримані, тому що вони суттєво вплинуть на хід війни. Тому ми можемо казати про, наприклад, отримання певного паритету в повітряному просторі. Ми бачимо, що зараз активно працює протиповітряна оборона і навіть вже є гарні результати у вигляді збиття першого стратегічного літака Російської Федерації, це про Ту двадцять два М три. Тому насправді з появою F шістнадцять ми можемо, зможемо побудувати таку сіру зону стокілометрову на території Російської Федерації, де російські літаки як тактичної, так і стратегічної авіації не зможуть підлітати. Ну і, звісно, тоді буде їм складніше робити обстріли як керованими авіабомбами, так і крилатими ракетами малого і середнього типу. Ну а вже протидія проти, скажімо так, стратегічна авіація, які кидають, запускають ракети більшої дальності, буде легше виконуватися за рахунок літаків F шістнадцять, тому що ми бачили на прикладі обстрілу Іраном Ізраїлю, як справилася з цим питанням авіація. Тобто тут потрібно казати про комплексний підхід і саме за рахунок отримання, наприклад, систем протиповітряної оборони на кшталт Patriot, тому що є потреба ще й боротися з балістикою, тому що ворог активно використовує як на лінії фронту, так і на прикордонних зонах. Ми бачимо і Харків, і Суми активно Росія запускає балістику. Тому насправді тут треба казати про комплексний підхід. Ну і знов-таки треба не забувати про і суттєві потреби там в іншому озброєнні, яке зможе посилити нашу лінію фронту.
Угу.
Скільки, ну от ми говоримо про комплексний підхід, скільки це от в якісних характеристиках має бути? Якщо ми говоримо про доукомплектування системи П П О української ще шістьма або сімома системами Patriot, плюс потенційно червень-липень вісімнадцять перших літаків F шістнадцять, цього буде достатньо, аби сказати, що Україна переважно контролює своє небо?
Для захисту повітряного простору ми зможемо казати, що це буде достатньо для того, щоб, ну, прикрити е, всі головні об'єкти, тому що насправді ми бачимо ту кількість ракет, яку запускає Росія, і зміна тактики, що останнім е, часом здійснюються удари по одному місту з усіх е, засобів. Е, тут треба казати, що насправді е, так, ми можемо казати, що воно підтримає нас, але треба все одно буде збільшувати системи е, наземних систем протиповітряної оборони, тому що все ж таки бачимо е, кількість тих ракет, які летить. І знов-таки, так, кількість літаків допоможе закрити повітряний простір, тому що літаки все ж таки більш мобільні, але все одно треба вибудовувати більш щільну систему протиповітряної оборони за рахунок отримання більшої кількості засобів.
Стосовно нашого озброєння, нашого виробництва, хочу поговорити з вами про дрони. Зараз «Економіст» пише про те, що українські фахівці виготовили дрон, який має дальність польоту три тисячі кілометрів і здатний долетіти до російського Сибіру. Такі дуже позитивні, оптимістичні плани, якби таких дронів було більше. Наскільки це реальна історія, пане Анатолію, і скільки ми маємо в розробці подібних технологій?
Більш ніж реально, ми бачимо по бавовні, яка була в Алабузі і в інших містах. Насправді, якщо ми кажемо про три тисячі кілометрів, треба не забувати, що є потреба в оминанні протиповітряної оборони, засобів радіоелектронної боротьби ворога. Зрозуміло, що більшість цих засобів, які ми використовуємо для ударів по території Російської Федерації, мають систему на кшталт штучного інтелекту, яка дозволяє обходити певні системи і знов-таки бути стійкими до засобів радіоелектронної боротьби.
Тому, знову таки, три тисячі кілометрів – це задача подолати відстань, наприклад, по прямій близько двох тисяч кілометрів, якщо ми кажемо про Оленью, наприклад, де базується Ту дев'яносто п'ять стратегічні літаки Російської Федерації. Тому, насправді, тут ми кажемо про те, що треба робити певні маневри для того, щоб дойти до якоїсь важливої стратегічної цілі. Ну і насамперед, давайте не забувати, що якщо ми минулий рік могли запитувати себе, чи насправді Україна здатна виробляти такі засоби, то по цьому ріку, року можна побачити системність виконання задач нашими БПЛА по території Російської Федерації у знищенні і нафтових ен пе зе, і стратегічних об'єктів на кшталт заводів, де виробляють ракети для фронтової авіації. Ну і давайте не забувати навіть про завод, який ремонтував А п'ятдесят, на який було нанесено неодноразово удар.
Угу.
Пане Анатолію, ще от про ракети «Атакамс», як я обіцяв запитати вас, увійшли в законопроект стосовно допомоги Україні ці пункти стосовно ракет «Атакамс». Там є свої політичні якісь моменти, які впливають на рішення про передачу цих ракет. Але все ж таки, чи погоджуєтеся ви з такою тезою, що лише ракетами «Атакамс» можна знищити так званий Кримський міст? Що вони потрібні саме для цього?
Давайте почнемо з того, що в будь-якому випадку будь-яка зброя дуже важлива. Тобто вона виконує певну функцію свою, і навіть з наявності таких ударних дронів або морських дронів, які ми маємо, все одно треба не забувати про інші типи зброї, які в комплексі зможуть знести насправді не тільки Кримський міст. Ми бачимо результати роботи, наприклад, Атакамс по Джанкою. Доволі влучно були удари по засобам протиповітряної оборони, по Б К ворога. Тому насправді слід зазначити, що, скоріш за все, для знищення Кримського мосту будуть використані не тільки Атакамси, а й нові українські розробки, які можуть літати на тисячу кілометрів, і я це кажу не про Б П Л А.
Угу. Якщо не БПЛА, пане Анатолію, чим ще зможемо скоро здивувати в сенсі того, які маємо, можливо, власні розробки з того, що можете повідомити, і, можливо, співпрацюємо з іншими країнами стосовно розробок, тому що відомо, що наші українські фахівці, вони також і вчаться, і за кордоном, і маємо експертів, які приїжджають в Україну для того, щоб більше надати інформації і нового щодо обладнання.
Ну, насправді використання систем безпілотних авіаційних, так і простих звичайних Б П Л А зробило такий поштовх трохи в цій галузі, і тому наші західні партнери активно роздивляються наші деякі Б П Л А навіть для того, щоб імплементувати їх у свої системи або розвідки, або ударної, ударних систем. Тому насправді так, є зацікавленість з боку західних наших партнерів, вони активно намагаються допомагати нам, навіть пропонують деякі рішення. Зараз є вже певні колаборації з іноземними компаніями наших українських виробників. Тому насправді тут є активний діалог і є гарні результати. Щодо розвитку, треба не забувати, що в Україні є активна, зараз розвивається ракетна індустрія, тобто ми можемо казати про створення власних ракет, які будуть літати на відстань до тисячі кілометрів, і це ми кажемо про наземну базу запуску.
Дуже дякуємо. Анатолій Храпчинський був з нами на прямому зв'язку. Це експерт з авіації. Спасибі, що долучились.